Всім привіт! Сьогодні покажу, як відкалібрувати товщиномір. На моєму прикладі це Profiline тридцять два тридцять плюс цинк. Він в мене довго був розряджений, я купив нові батарейки і зараз треба його відкалібрувати. Але можливо таке, що його відкалібровувати не треба. Це можна перевірити, є в комплекті пластини, ферум, метал, метал, звичайний метал і алюміній. Зараз ми включимо і перевіримо, треба нам робити чи не треба. Должно показувати по нулям. нуль тут і нуль тут. Зараз візьмемо, у нас є такі тести п'ятдесят мікрон. Кладемо на метал і дивимось. Так, ну в принципі в допусках б'є. Але ми все рівно зробимо калібрування. Що для цього треба зробити? Треба натиснути оцю кнопку Units. Натискаємо, затискаємо і засвічується ЗО. Тепер ми беремо на голий метал, кладемо, тестуємо по нулям. Тепер нажимаємо, щоб це ЗО пропало. І очищаємо, що у нас там було, видаляємо і знову перевіряємо. О, ну зараз більш точно вже показує. п'ятдесят, бачите, показувало трохи, не, ну там зовсім там один-два мікрона. Тобто калібрування іноді треба робити. Кому сподобався відосик, ставте лайкосик, підписуйтесь.